Відкриття Рівненського онкодиспансеру та будівництво загальноосвітніх шкіл вважає найбільшим здобутком 2009 року губернатор області Віктор Матчук. За словами очільника області, влада змінюється, а онкодиспансер та навчальні заклади все одно діятимуть.
Надзвичайно було важливо для нашої області. Це була мрія, я не був впевнений, що її вдасться реалізувати цю мрію, тим не менше щасливий, чесно вам кажу.
Серед здобутків Віктор Матчук називає також і залучення в області іноземних інвесторів, які, незважаючи на ситуацію, продовжують будувати на Рівненщині нові заводи. Більше до плюсів, ніж до мінусів, можна віднести й будівництво доріг.
Якщо говорити про Київ-Чоп, то офіційно передано в експлуатацію, не здано, роблю наголос, акти не підписані, але на них відкрито рух на ділянці дороги на 57 кілометрів. По комунальних дорогах у нас відбулись подвижки, 20 мільйонів гривень фактично вже використано на комунальні дороги, такого у нас не було ніколи. Це в сфері відання області, тому тут виконано план, який було передбачено 20 мільйонів, він виконаний повністю.
Однак вистачає і безліч проблемних питань, зокрема газифікація населених пунктів. З обіцяних урядом 40 мільйонів гривень в область надійшло лише 5,5. Крім того, падіння промисловості цьогоріч склало більше 30%. Що ж до планів на рік тигра, то мова нарешті зайшла за будівництво спорткомплексу на вулиці Макарова. Вже сьогодні відбулася презентація проекту.
Перша черга – Льодовий палац, друга черга – ігрові види спорту, легкоатлетичний манеж з глядацькими трибунами на 3,5 тисячі. І третя черга – це водні види спорту, плавальний басейн з двома чашами, одна чаша на 50 метрів, друга чаша на 25 метрів.
Втім, керівник області з оптимізмом дивиться в майбутнє, хоча й додає, більш усього зустрічатиме Новий рік у власному кабінеті. Юліана Тет, Олександр Ковтунець, новини Рівного.